Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у сонячній енергетиці. Сьогоднішній вебінар буде присвячений двостороннім сонячним батареям і їх роботі з інверторами Huawei. Розпочинаємо. Сонячні батареї двосторонні з'явилися достатньо давно, вони відомі ще з кінця ХХ століття, але вони не були настільки розповсюдженими, і зараз їх популярність зростає. Односторонні сонячні батареї уловлюють сонячне світло лише з однієї фронтальної сторони. Типів односторонніх панелей кремнієвих достатньо. В основному можна розділити на дві категорії – це сонячні батареї N-типу і P-типу. В свою чергу N-тип розподіляється на гібридні панелі з шаром аморфного кремнію, PERT або IBC. І P-типу панелі, в основному зараз це PERC або моноперк. PERC – це Passivated Emitter Rear Contact, тобто пасивований емітер задніх контактів. На відміну від односторонніх сонячних батарей, у двосторонніх задня сторона, алюмінієва пасивація прибрана, і сонячне світло без перешкод потрапляє на задню поверхню. Важливий момент – електричні характеристики у двосторонніх сонячних батарей відрізняються. Напруга холостого ходу двосторонніх сонячних батарей майже не змінюється, а от струм і максимальна потужність зростають в залежності від освітленості задньої сторони. Які складності можна показати і з чого вони починаються? На сьогодні сонячні елементи, комірки сортуються лише за показниками фронтальної сторони, тоді ж як яке сортування у тилової частини, у тилової сторони комірки і панелі невідомо. Тому стандартне відхилення при сортуванні відомо, коли вкладаються комірки в сонячну батарею, а от додаткове відхилення, яке було отримано внаслідок невідомих значень тилової сторони, задника, нам невідомо. І фактично відхилення, яке збирається з комірок, воно відображається і на параметрах сонячної батареї. Тобто ви знаєте, що допуск потужності для сонячних батарей наразі позитивний, і в залежності від виробника він може сягати плюс 5 Вт або до 3%, в залежності від типу панелі, від виробника, від моделі. У всіх все по-різному. А от невідповідність тилової сторони невідома. Тому стрінгові інвертори є мабуть, єдиним способом уникнути цієї невідповідності. Сонячні батареї вкладаються в масив, невідповідність у стрінгах сумується, і задня сторона невідома невідповідність, вона буде невизначеною для всього масиву. Вся ця невідповідність, вона підсилюється зовнішніми факторами, і один з яких це неоднорідна освітленість заднього боку через різні умови освітленості. Це складний оптичний шлях, можуть бути кущі, трава з обох боків, різне альбедо для кожної ділянки, хоч будується сонячна електростанція на ділянці, але в якихось місцях ділянки освітленість і альбедо може бути різним. І різна висота, і завдяки різній висоті освітленість також різна. Тут ви можете подивитися на стіл, який складається з 4 рівнів сонячних батарей в альбомі, і освітленість нерівномірна на 4 рівнях. І тому у кожному з стрінгів буде нерівномірна освітленість. Які фактори потрібно враховувати при проектуванні системи з двосторонніми панелями? Перше – це висота сонця, це фактично кліматичний параметр, для різних широт, для різних кліматів він відрізняється. Він буде врахований при проведенні моделювання. Затінення та забруднення сонячних батарей. Що більше затінення, що більше запилення, то більший буде ефект тилової сторони, адже задня сторона вона не буде так сильно запилюватися та забруднюватися. Кут нахилу. Кут нахилу з двосторонніх панелей він має бути від 2 до 50, від 2 до 15 градусів більшим за односторонній. Висота столів, що більша висота, то більша генерація, але залежить також від рельєфу, від дистанції між панелями, ну і так далі. Це не один фактор. Коефіцієнт двосторонності, англійською Bifaciality Coefficient. Він також різний для різних сонячних батарей, очікувано, і складає від 55 до 70 для поліперк, близько 70% для моноперк і для панелей Glass-Glass або для HAT панелей, ну, досягає 95%. Ну, правило великого пальця, як кажуть англійською, що дорожча панель, що більший коефіцієнт двосторонності, то дорожча буде сонячна батарея.
Дифузне випромінювання залежить від клімату, залежить від погоди. Ну, що більше хмар, чи, наприклад, що більше снігу, то більше буде дифузного випромінювання з зворотньої сторони, і то буде більший вклад тильної сторони. Інтервал між панелями, що більше інтервал, то більша генерація, це очевидно. І альбедо, це теж очевидно, більше альбедо і більша генерація. Розглянемо вплив висоти конструкцій на генерацію системи. Що більша висота конструкцій, то більший тілесний кут, то більша площа поверхні під панелями буде освітлювати самі панелі, зворотню їх тилову частину. Збільшення висоти збільшить випромінювання, однак зависока стійка вона не забезпечить додаткової генерації, а вартість буде значною. Ви можете подивитися на графік висота-генерація, і швидко зростає генерація, ну це питома генерація кіловат-годин, кіловат-пік на рік. Вона швидко зростає лише в значеннях до 1,5 метрів. І надалі швидкість зростання зменшується. Таким чином, очевидно, що висота стола вона не має зростати нескінченно. Високий стіл, він, по-перше, вразливий до вітру, його потрібно розраховувати краще, він більш матеріалоємний, тому в основному висота стола оптимальна для України буде від 1 метра до 1,5 метрів. І, звісно, є певні випадки, наприклад, якщо це агрофотовольтаїка, коли під сонячними батареями будуються, точніше, вирощуються рослини, і комбайни чи люди можуть проходити між столами, під столами, і тоді є сенс використовувати вищі конструкції, а так до 1,5 метрів. В залежності від висоти конструкції, розподіл освітленості теж відрізняється. Ліворуч панель розташована ближче до землі, освітленість відрізняється нижньої частини від верхньої значно. При висоті 58 сантиметрів від землі освітленість більш рівномірна, і на висоті більше метра панель освітлюється рівномірно. Конструкція і інтервал між конструкціями теж впливають на генерацію. Це очевидно, це так само використовується і в односторонніх сонячних батареях, в системах з такими панелями, але у випадку з двосторонніми є також вплив відстані, вплив цієї дистанції інтервалу між рядами за рахунок того, що більше вільної землі буде відображати на сонячній батареї. Більший інтервал, він збільшує дифузне випромінювання на зворотню, на тильну сторону, він збільшує площу відбивання променів, покращується доступність для обслуговування, ну, щоб простіше було мити модулі, ходити між рядами, проїжджати транспортом для великих комерційних станцій, ну або, якщо це, знову ж таки, аерофотовольтаїка чи модулі встановлені на городі, якщо це домогосподарство, то зручніше вирощувати якісь культурні рослини. Ну і слід зважати на те, що більша відстань між панелями, що більше інтервал цей, то буде більша вартість станції через те, що вона займатиме більшу площу, і також буде витрачатися більше кабелів, ну і сама станція займатиме більшу площу, то це також впливатиме на обслуговування. Абсолютно так само більший інтервал впливатиме на генерацію до певного моменту. Ну і, наприклад, для столів 2 по вертикалі, 2 в портреті, ну, фактично оптимум лежить близько 10-11 метрів. Альбедо також сильно впливає на альбедо поверхні також сильно впливає на генерацію системи. Ну, альбедо – це здатність поверхні чи тіла космічного відбивати і розсіювати випромінювання. Залежить від кольору поверхні, від текстури, від сезону, в який це все вимірюється. Ну, тому що сніг або мокра поверхня, вони мають різні альбедо. Внизу ви можете побачити <clears throat> тип поверхні і якийсь орієнтовний показник альбедо. Ну, найкраще альбедо має або мокрий, або свіжий сніг, або алюміній, або біла плівка, агроволокно. Мокрі поверхні, через те, що вони темніші, вони мають нижче альбедо. Це коефіцієнт випромінювання. Ну і ось приклад генерації. Очевидно, що при збільшенні альбедо вклад зворотньої сторони, тильної сторони буде значно більшим. Інвертори Huawei, і звернувшись до нас, ви можете отримати розрахунки, чи ми допоможемо вам у моделюванні оптимальної висоти столів, оптимальних інтервалів, відношення DC-AC, яким чином краще облаштувати моніторинг, також зробити аналіз генерації, капексу, собівартості електричної енергії і так далі. Ну, ось, наприклад, оптимізований розрахунок, і за результатами цього розрахунку можна отримати значення оптимальне куту нахилу, висоти столу і інтервалу сонячних батарей. Якими мають бути конструкції для двосторонніх панелей? Вони мають враховувати особливості. Які рекомендації? Це якомога менше затінення зворотньої сторони і якомога менша кількість рядів на столі, таким чином, щоб не було впливу різної освітленості. Ну або якщо використовуються стрінгові інвертори Huawei, тоді розподіл правильний панелей стрінгів по MPPT виключатиме цю необхідність. Ну, таким чином, що менше затінюється задня частина, то краще. Є такий спосіб встановлення, це вертикальне встановлення двосторонніх панелей. Одна сторона орієнтується на схід, інша сторона на захід, і таким чином сонце, сходячи на сході, освітлює ліву сторону і, сідаючи на заході, освітлює праву. Ви можете побачити це на графіку таким чином, що зранку генерація більша, а тут ввечері західна частина, коли освітлюється, генерація менша. Причина в тому, що захід отримує менше, тому що коефіцієнт двосторонності – це наскільки багато, наскільки велика генерація від зворотньої сторони в порівнянні з фронтальною стороною буде менше. Ну і таким чином захід менший. Якщо взяти таку систему, то фактично її генерація з двосторонніми модулями може бути порівняною з статичною конструкцією односторонніх сонячних батарей. Переваги: краще утилізується ділянка, фактично немає панелей, які нависають чи затінюють землю напряму. Зручніше використовувати ділянку, наприклад, для агрофотовольтаїки. Рівномірний графік генерації, якщо додати декілька стрінгів на інвертор, ну або розподілити масив рівномірніше, то графік буде рівномірний впродовж дня, починаючи зранку і закінчуючи вечором. Тобто певна кількість панелей, зорієнтованих на південь, зроблять цей графік фактично прямокутним. Ну і генерація порівняна зі статичними односторонніми. Ну, я не можу сказати, чи це перевага чи недолік, адже така система буде, очевидно, дорожчою, але, враховуючи переваги, можливо, в них є сенс. Я жодним чином вас не мотивую встановлювати такі системи. Ви маєте зважати на їх переваги та недоліки, зробити обчислення, ну і тоді наважитися, чи інвестувати в таке, чи ні. Недоліки, очевидний і основний недолік – це вартість монтажних конструкцій, вони складніші, вони більш кастомні, ну і через це дорожчі. І краще працюють такі системи в північних широтах, що північніше, якщо це північна півкуля, і що південніше у південній півкулі. Яким чином розраховувати масив з використанням сонячних батарей bifacial, двосторонніх? Це приклади з технічних паспортів різних виробників. В залежності від виробника зазначаються різні параметри. Наприклад, лівий верхній кут. Для різних bifacial gain, для різних альбедо вказуються різні параметри. Ви можете побачити, що напруга робоча майже не змінюється, і напруга холостого ходу не змінюється. В той час як струм робочий і струм короткого замикання пропорційні до bifacial gain, до вкладу двостороннього. У іншого виробника зазначений приклад для 10% альбедо, додаткового вкладу, і третього виробника зазначені теж параметри. Всі ці значення будуть в технічному паспорті, і ви можете їх використовувати для розрахунку. Яким чином розраховувати кориговане значення струму короткого замикання? Ви його берете з таблички, множите на показник 1,25, множите на два стрінги, якщо підключається до MPPT, і отримане значення 36,58, це буде менше 40 ампер для нових інверторів, які працюють з двосторонніми модулями сучасними, це абсолютно достатньо. І Short Circuit Corrected – це кориговане значення з технічного паспорту сонячних батарей, або його можна отримати за допомогою цієї формули. Струм короткого замикання, звичайний, помножений на одиницю плюс альбедо. Ну і таким чином ви отримаєте коригований струм і зможете розрахувати. Дякую вам всім, будьте здорові і слава Україні! До побачення!